Давай зробимо паузу. Візьми собі чаю або склянку води, неважливо, що це буде. Зроби глибокий вдих, так на повні груди. І видихай ротом. А тепер запитай себе, чого я насправді потребую? Не так, щоб для галочки, і не так, щоб інші були задоволені, а щоб була задоволена ти, то чого ти хочеш? Спробуй не бігти в соціальні мережі, не вдягати навушники, а просто побути в тиші твоєї квартири, чи кімнати, чи дому, чи де ти там знаходишся. Послухати зовнішні звуки, не ті, які ти обираєш своїми вухами, бо ти вставляєш туди часто навушники. Чи чуєш ти внутрішній голос, який говорить про те, що давай спробуємо більше не старатись, прикладати трошки менше зусиль, робити більші довші паузи, дозволити собі присісти, послухати, щоб почути себе. Ти знаєш, твоє тіло, воно дуже мудре, воно знає і воно бреше менше, ніж мозок. Бо ми вчимося ще в початковій школі мозком брехати. Твоє тіло, воно завжди тобі підказує, де твої справжні потреби. Я запрошую тебе переглянути повне відео на каналі, де я ділюся практикою, яка допомагає почути свій голос, а не голос інших, навіть коли навколо хаос.